Друзі, кілька років тому, коли основним контентом на каналі ще не були новинні дайджести, ми в основному займалися перекладами невеличких відео від НАСА та ЄКА. Це були цікаві ролики, які, втім, не подобалися алгоритму YouTube, бо ж вони короткі та й виходили не так регулярно. Зараз ми майже не займаємося подібними перекладами і лише іноді додаємо їх в суботні дайджести. Але цікаві та якісні відео в НАСА й досі виходять. Тому ми зробимо от як. Будемо десь раз на місяць у середу робити такі добірки з двох, трьох або навіть чотирьох відео від НАСА чи ЄКА про актуальні відкриття, космічні місії чи просто пояснення якихось астрофізичних процесів. Сьогодні публікуємо перше подібне відео. Розповімо вам про те, як вчені роблять красиві фотографії Габбла та як працюватиме наступник цього телескопа – обсерваторія Ненсі Грейс Роман. А ви поки напишіть в коментарях, як вам такий формат і чи варто займатися перекладами.
As a cosmic photographer, NASA's Hubble Space Telescope has taken over a million snapshots documenting the universe.
Космічний телескоп НАСА Габбл, наш космічний фотограф, зробив понад мільйон знімків Всесвіту. Ці знімки ілюструють, пояснюють і надихають нас своєю величчю, але можуть не збігатися з тим, що ми бачимо на власні очі.
These images illustrate, explain, and inspire us with their grandeur, but may not match what we'd see with our own eyes.
Це пов'язано з тим, що Габбл бачить світло за межами нашої чутливості.
That's because Hubble sees light beyond our sensitivity. Our eyes only sense a small fraction of the universe's light.
Наші очі сприймають лише малу частину світла Всесвіту. Цей крихітний діапазон довжин хвиль, званий видимим спектром, містить усі кольори веселки.
This tiny band of wavelengths called the visible spectrum holds every color in the rainbow. Light outside that spectrum, with longer or shorter wavelengths, is invisible to our eyes.
Світло за межами цього діапазону з більш-менш довгими хвилями невидиме для наших очей. Але ці невидимі довжини хвиль можуть розповісти нам набагато більше про Всесвіт.
But those invisible wavelengths can tell us so much more about the universe.
На Габлі встановлено шість наукових приладів, які ведуть спостереження на різних довжинах хвиль.
Hubble houses six scientific instruments that observe Together, they expand our vision into infrared and ultraviolet light.
Разом вони розширюють наше бачення до інфрачервоного та ультрафіолетового світла.
That doesn't mean Hubble can show us never-before-seen colors.
Це не означає, що Габбл може показати нам небачені раніше кольори.
In fact, the telescope can only see the universe in shades of gray.
Насправді телескоп може бачити Всесвіт тільки у відтінках сірого. Чорно-біле зображення дозволяє Габлу виявити тонкі відмінності в інтенсивності світла.
Seeing in black and white allows Hubble to detect subtle differences in the light's intensity.
Якщо одна довжина хвилі яскравіша за іншу, це говорить нам про наукове значення цього об'єкта.
If one wavelength is brighter than another, it tells us something about the science of that object.
Але оскільки колір допомагає людині інтерпретувати побачене, фахівці НАСА працюють над обробкою і кольоровим перетворенням даних Габбла в більш звичні зображення.
But because color helps humans interpret what we see, NASA specialists process and colorize to help them develop data into more accessible images. When Hubble snaps a photo, he puts a filter in front of its detector, allowing specific wavelengths to pass through.
Коли Габбл робить знімок, перед його детектором встановлюють фільтр, що пропускає певні довжини хвиль.
Broadband filters let in a wide range of light.
Широкосмугові фільтри пропускають широкий спектр світла. Вузькосмугові фільтри більш вибіркові і дають змогу виділити світло окремих елементів, таких як водень, кисень та сірка.
Narrowband filters are more selective, isolating light from individual elements like hydrogen, oxygen, and sulfur.
Габбл спостерігає один і той самий об'єкт кілька разів, використовуючи різні фільтри.
Hubble observes the same object multiple times using different filters. Image processors then assign those images a color based on filter wavelength.
Потім процесори обробки зображень надають цим фото колір залежно від довжини хвилі фільтра.
The longest wavelength becomes red, the medium becomes green, and the shortest blue, corresponding to the light sensors in our eyes.
Найдовша хвиля стає червоною, середня зеленою, а найкоротша синьою, що відповідає світловим сенсорам наших очей. Комбінуючи їх, ми отримуємо кольорове зображення, що демонструє характеристики, які не видно в чорно-білому варіанті.
Combining them gives us a color image, showcasing characteristics we can't make out in black and white.
Додавання кольору розкриває науковий сенс кожного зображення.
Underlying science of every image.
Це схоже на переклад слів іншою мовою, під час якого інформація не втрачається.
It's like translating words into another language, making sure no information is lost.
Деякі слова мають точний аналог, їхній сенс залишається незмінним, якщо поміняти їх місцями.
Some words have an exact counterpart. The meaning remains the same if you swap them.
Фотографії Габбла виконані в істинному кольорі якраз із таких.
Hubble's true color photos are like they are a direct translation using broad filters and wavelengths.
Вони являють собою прямий переклад, що використовує широкі фільтри у видимих нами діапазонах хвиль. Інші слова не можуть бути перекладені безпосередньо.
Other words can't be translated directly. When we use narrowband filters or peek outside the visible spectrum, it's like translating words with no one-word replacement.
Коли ми використовуємо вузькосмугові фільтри або дивимося за межі видимого спектра, це схоже на переклад слів, які не мають однозначної заміни. Це легко зробити, але вимагає більшої роботи.
Easily done, but requires more work. Narrowband images highlight the concentration of important elements.
Вузькосмугові зображення підкреслюють концентрацію важливих елементів.
Infrared images are like heat maps, helping us spot newborn stars in dark, dusty clouds and peer further back in time and space.
Інфрачервоні зображення нагадують теплові карти, допомагаючи нам виявити новонароджені зірки в темних пилових хмарах і зазирнути в далеке минуле та простір. В ультрафіолеті ми виявляємо активні сяйва на Юпітері та дізнаємося, як розвиваються молоді масивні зірки.
In ultraviolet, we uncover active aurorae on Jupiter and learn how young massive stars develop. Image processors also clean up artifacts, signatures in an image that weren't produced by the observed target.
Процесори обробки зображень також очищують зображення від артефактів, ознак, не пов'язаних зі спостережуваним об'єктом. У міру старіння сенсорів деякі пікселі стають недосконалими, передаючи занадто багато або недостатньо електричного заряду.
As sensors age, some pixels become imperfect, burning too much electrical charge or not enough.
Артефакти можуть залишати після себе дивні обриси або повертати зображення без істинного чорного кольору.
Artifacts can leave behind odd shapes or return images without any true black.
Ці ефекти можна відкалібрувати та усунути.
These effects can be calibrated and removed. Other artifacts come from the dynamic environment of space.
Інші артефакти виникають через динамічне космічне середовище. Навіть найкращі фотографи очищують фото від зайвих об'єктів.
Even the best photographers get photobombed. In Hubble's case, the culprits are asteroids, spacecraft and debris trails, and high-energy particles called cosmic rays.
У випадку з Габблом винуватцями є астероїди, сліди космічних апаратів або сміття, а також високоенергетичні частинки, які називаються космічними променями.
By combining and aligning multiple observations, image processors can identify them and piece together an artifact-free image.
Шляхом об'єднання і вирівнювання декількох спостережень, процесори обробки зображень дають змогу виявити їх і зібрати воєдино зображення без артефактів.
Without processing, many Hubble images would be divided down the middle.
Без обробки багато зображень Габбла були б розділені посередині.
This line, called the chip gap, is the tiny space between some camera sensors.
Ця лінія, звана зазором між чіпами, являє собою крихітний простір між сенсорами деяких камер. Під час кожного спостереження Габбл трохи зміщується, що дає змогу процесорам обробки зображень заповнити зазор і замінювати дефектні пікселі.
Hubble moves slightly with each observation, allowing image processors to fill in and replace faulty pixels. This process is called dithering. And because there's no natural up or down in space, processors decide how to rotate and frame the image.
А оскільки в космосі немає природнього руху вгору або вниз, процесори вирішують, як повернути і кадрувати зображення.
It's a time-consuming procedure.
Це трудомістка процедура.
Simple images take about a week, while large mosaics stitched together from many observations can take a month to process.
На обробку простих зображень йде близько тижня, а на великі мозаїки, зшиті з безлічі спостережень, може піти й місяць. Зображення Габбла не можуть бути тим, що ми бачимо на власні очі.
Hubble images may not be what we see firsthand.
Замість цього вони є інструментом, що дозволяє зрозуміти науку з першого погляду, проливаючи світло на невидимі в інших випадках види нашого Всесвіту.
Instead, they are tools for understanding science at a glance, shedding light on otherwise invisible views of our universe. Almost all observations of the universe come by collecting light wavelengths.
Практично всі зображення Всесвіту здійснюються шляхом збору світла з різними довжинами хвиль.
This light can show variations in brightness, reveal structure in cosmic objects, and contain huge amounts of information on how its wavelengths are distributed across the spectrum.
Це світло може показувати варіації яскравості, виявляти структуру космічних об'єктів і містити величезну кількість інформації про те, як його довжини хвиль розподілені по спектру.
Researchers have captured these details for decades, even centuries, but often they are limited to just a brief snapshot of an object in space, a single still image.
Дослідники фіксують ці деталі протягом десятиліть і навіть століть. Та найчастіше вони обмежуються лише коротким знімком об'єкта у космосі. Поодиноке нерухоме зображення.
In recent years, scientists have been making more observations with a fourth component, time.
Останніми роками вчені все частіше проводять спостереження з четвертим компонентом – часом. Космос не статичний, і запис даних протягом певного часу, який називається астрономією з часовою областю, дає змогу простежити, як змінюються такі деталі об'єкта, як яскравість, спектр, розташування та структура.
Space isn't static, and recording data through a given duration, called time domain astronomy, tracks how details of an object, like brightness, spectrum, location, and structure, change.
Об'єкт може змінюватися, може рухатися, а може робити і те, і інше.
An object can vary, it can move, or it can do both. There are three main classes of how an object can vary in time: periodic, quasi-periodic, and transient.
Існує три основні класи змін об'єкта в часі – періодичні, квазіперіодичні та перехідні. Періодична зміна означає наявність регулярної фіксованої закономірності у зміні.
Periodic change means there's a regular fixed pattern to the change.
Прикладом можуть слугувати схід і захід сонця або миготливий пульсар.
Sunrise and sunset or a blinking pulsar are examples.
Квазіперіодичні зміни означають, що існує закономірність і що зміни або події відбуваються знову і знову, та не так регулярно, як, наприклад, урагани або спалахи гарячої речовини навколо чорних дір.
Quasi-periodic means that there's a pattern, and the change or event happens again and again, but not as regularly, like hurricanes or flashes from hot material around black holes.
Перехідні події менш передбачувані і часто відбуваються тільки один раз.
Transient events are less predictable and often happen only once.
Землетруси і наднові є перехідними явищами.
Earthquakes and supernovas are transients. These are the hardest to observe because they can be brief and start unexpectedly.
Їх найважче спостерігати, оскільки вони можуть бути короткочасними і починатися несподівано.
If telescopes aren't looking in the right place, they miss the beginning or even the entire event.
Якщо телескопи дивляться не туди, куди потрібно, вони пропускають початок або навіть всю подію. Створюваний НАСА космічний телескоп імені Ненсі Грейс Роман буде спеціально обладнаний для того, щоб стати революційним інструментом для астрономії з часовою областю.
NASA's upcoming Nancy Grace Roman Space Telescope will be specially equipped to be a groundbreaking tool for time domain astronomy. It can observe from space, so it won't have daily time restrictions like ground-based telescopes, which can only observe at night.
Він спостерігатиме з космосу, тому не матиме обмежень за часом доби, як наземні телескопи, які можуть спостерігати тільки вночі.
It will have image quality like Hubble, but with a field of view at least a hundred times larger, so it will be able to observe large portions of the sky all at once.
Якість зображення буде як у Габбла, але з полем зору принаймні в сто разів більшим. Таким чином він зможе спостерігати великі ділянки неба одночасно.
Roman is a survey mission, which means that in addition to a large singular field of view, Roman can repoint that view more efficiently during observation periods, tiling even larger areas of sky one thousand times faster than Hubble.
Роман – це оглядова місія, що означає, що окрім великого одиничного поля зору, вона зможе більш ефективно перенацілювати це поле в періоди спостережень, покриваючи ще більші ділянки неба в тисячу разів швидше, ніж це робить Габбл.
For one of these, called the Galactic Bulge Survey, Roman will aim an expansive view at the center of our galaxy and observe a two square degree region in infrared wavelengths that will cut through the obscuring dust hiding millions of stars.
В рамках однієї з таких програм Galactic Bulge Survey Роман спрямує свій великий огляд на центр нашої галактики і буде спостерігати ділянку площею два квадратних градуси в інфрачервоному діапазоні довжин хвиль, прорізаючи пил, що приховує мільйони зірок. Під час цього дослідження Роман робитиме нові знімки кожні дві хвилини протягом понад шістдесят двох днів, а потім повторить цю процедуру шість разів протягом п'яти років, що загалом становитиме чотириста діб.
During this survey, Roman will take a new image every two minutes for more than sixty-two days, and then repeat this six times over five years for a total of four hundred days of coverage.
Роман спостерігатиме за планетами, що проходять через зірки господарі, або затемненнями і рідкісними подіями гравітаційного лінзування, коли гравітація об'єктів переднього плану лінзує світло фонових зірок, спричиняючи зміни в яскравості.
Roman will be watching for planets transiting or eclipsing their host stars, and rare gravitational lensing events where gravity of foreground objects lenses the light of background stars, causing changes in brightness. These peaks can reveal new planetary systems, rogue planets untethered to a star, and even black holes that would otherwise be invisible.
Ці піки можуть виявити нові планетні системи, планети-ізгої, не прив'язані до зірок, і навіть чорні діри, які інакше були б невидимі.
A single snapshot of the sky can't show these events.
Одноразовий знімок неба не може показати ці події, для їх виявлення потрібен постійний або дуже регулярний моніторинг.
They require constant or very regular monitoring to reveal.
Основним завданням Роман у цьому дослідженні є просто пошук нових планет і чорних дір.
Roman's main objective in this survey is simply finding new planets and black holes. Astronomers anticipate that Roman could discover over one thousand microlensing and one hundred thousand transiting planets from this survey alone.
Астрономи припускають, що тільки під час цього дослідження Роман зможе виявити понад тисячу мікролінзуючих і сто тисяч транзитних планет. Після цього такі обсерваторії, як космічний телескоп Джеймса Уебба, зможуть провести вужчий і цілеспрямований огляд і дізнатися ключові деталі найцікавіших відкриттів.
Observatories like the James Webb Space Telescope can then follow up with a narrower, more targeted view and learn key details about the most interesting discoveries. Roman will also perform time-oriented surveys aimed at furthering our understanding of the universe's history and future.
Роман також проводитиме орієнтовані в часі дослідження, спрямовані на поглиблення нашого розуміння історії та майбутнього Всесвіту.
With its wide and steady view, the Nancy Grace Roman Space Telescope will be a key player in the future of time-oriented astronomy.
Космічний телескоп Ненсі Грейс Роман з його широким і впевненим поглядом стане ключовим гравцем у майбутньому астрономії з часовою областю. Отакі відео ми обрали для першого випуску нової перекладацької рубрики. Дуже прошу вас написати в коментарях, чи варто продовжувати. Дякую вам за перегляд, а нашим спонсорам, імена яких ви зараз бачите на екрані, за саму можливість займатися проєктом. До зустрічі вже найближчої суботи.